Для дів це затемнення буде проходити по вашому першому і сьомому сектору гороскопа. Тобто ця вісь буде у вас найбільш активна, і ця вісь якраз керує вашою особистістю, самовідчуттям. Перший сектор гороскопа – це те, як ми себе відчуваємо. І, звичайно, партнерські стосунки. Тому це затемнення може проясняти якісь такі глибинні пласти, які вже давним-давно сидять і потребують якихось кардинальних змін. І, звичайно, ці зміни будуть відбуватися у стосунках. Но це стосунки не тільки ваші особисті, але можуть бути і стосунки з вашими партнерами по бізнесу. Тому, звичайно, можливо, декому прийдеться приймати якісь такі, ну, ключові рішення саме, що стосується вашого союзу. Але все-таки, як би не було, то сонце ваше буде у знаці Діви, тому сонце буде давати таку зосередженість на собі. Багато з вас, хто захоче змінити щось у своїй зовнішності, просто стати якоюсь кращою версією себе. І, звичайно, на фоні цього у нас будуть виникати такі питання в наших стосунків. Тобто, або ми можемо зміцнити наші стосунки і йти далі, або нам прийдеться вирішувати якісь приховані раніше проблеми. Цей період більше говорить про те, що ми повинні бути чесні, перш за все, з собою і з своїм партнером. Тому ці питання, які зараз будуть назрівати, будуть дуже важливі і будуть новою, якби, ступінькою у вашій трансформації. Не бійтеся ухвалювати якісь важливих рішень, тому що, ну, ця повня, це затемнення якраз дають вам енергію для того, щоб почати новий, більш такий гармонійний етап.